Кременчук у великій жалобі. чотирнадцятого грудня у міському палаці культури провели в останню путь кременчужанина Дениса Белішка, який захищав Україну від загарбників.
Сама погода плаче, бачите. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого солдата Белішка Дениса Анатолійовича, позивной «Тихий», який народився в нашому місті дев'ятнадцятого серпня сімдесят восьмого року. Тривалий час він проживав в місті Кременчуці, закінчив нашу середню школу номер вісімнадцять, закінчив наше П Т У номер сім. Потім він працював на вагонобудівному заводі,
А далі почалася війна, і Тихий не зміг бути осторонь, адже був патріотом України.
прийшов до нашого Р Т Ц К Кременчуцького, пройшов медкомісію. Це сталося двадцятого липня двадцять третьому році. Він був помічник навідника, гранатометник і був направлений в одну із бойових частин. Часть вийшла в зону бойових дій, Донецька область.
На жаль, це війна, і вона забирає найкращих, як і сталося з Денисом під час служби на Донеччині.
В ході бойових дій, в ході артнастрілу від отриманих осколкових поранень, на жаль, наш Денис загинув. В останній путь провожаємо нашого солдата, нашого героя, нашого Дениса, нашого Тихого. Герої не вмирають.
Безперечно, Денис Белішко був героєм, який віддав за свободу нашої нації найцінніше – своє життя. Рідні та близькі тепло відгукуються про воїна.
Добрий, гарний, сміливий. Дізналася в понеділок, що його не стало. Від його сестри. Сказала, що він загинув. Це дуже так, ну, тяжка втрата, особливо для його матері.
Добровічливий, веселий по житті був. Всегда знаходив общий язик з усіма. Старався показувати її сестрі і мамі, що в нього все дуже добре. Допомагав і матері до останнього.
Пам'ятаємо подвиг усіх полеглих та тих, хто і під снігом, і під дощем тримає фронт. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.